Я думаю, такого ще ніхто не робив. Ми будемо з вами займатися в'язанням, і водночас я вам розкажу більше про дружбу. Так, мені двадцять сім років, я раніше була дуже закомплексована людина, це буде щоденник закомплексованої людини. Я люблю в'язання. Такі цікаві факти про мене, але ми поговоримо з вами про дружбу. То нещодавно помітила один цікавий факт, що багато людей, як багато людей, добре, деякі люди, з якими я зустрічаюсь, вони проявляють до мене інтерес і вони хочуть зі мною товаришувати. Для мене це шок-контент, тому що я точно не з тих людей, з якими раніше люди хотіли спілкуватись, навпаки, в мене був, <laughs> як сказати, аб'юз. Був булінг у школі, хейт. Для мене це було дуже дивно, що дійсно, <laughs> як це до мене проявляють якусь увагу. І що я хочу вам сказати, що все в нас в голові. Коли я, наприклад, була досить юною, і я уявляла багатьох людей якимись монстрами, тому що мені здавалось, ну, раз вони не хочуть зі мною спілкуватись, зі мною щось не так, люди мене не сприймають, мене ніколи не сприймуть. Але, по суті, я проявляла ось таку енергетику, що всі погані, я якась неправильна, я не хочу ні з ким спілкуватись, хочу залізти в печеру, там сховатися і нічого не робити. По суті, таке частенько відбувалось. Закривалася в кімнаті і просто сидиш, робиш собі якісь уроки, якісь завдання, тихенько мовчиш, не проявляєш ніякої ні творчості, не показуєш себе взагалі нікому. Так ось, згодом я почала виходити з своєї печери, займатися якимись хобі, які дійсно допомагали мені знайомитися з новими людьми. Я почала ходити на якісь танці, цікавитись навіть якимось кей-попом, і тому я пішла на танці, тому що мені стало цікаво. І потім я побачила там людей, які об'єднувалися саме в якісь такі групки через інтереси. І зі мною почали знайомитись люди, тому що я також стала частиною їхнього якби суспільства, тому що я також цим цікавилась. І до чого я веду? Що якщо ви хочете знайти друзів, але у вас є якісь комплекси, дійсно переживання, то почніть із якогось інтересу, якесь хобі, яке дійсно вас може об'єднати з цими людьми. Тому що коли є багато спільного у людей, це дуже-дуже-дуже сильно зближує і може подарувати вам дійсно класну дружбу. Тому ви шукайте хобі, цікавтесь чимось і записуйтесь на якісь гуртки, де ви можете познайомитись з новими людьми. Я, наприклад, ходила і на курси англійської, і онлайн, і водночас були якісь зустрічі офлайн, тобто ми зустрічалися, знайомилися з людьми, щось там пробували говорити англійською, хоча я дуже погано нею розмовляла, але просто знайомитися з новими людьми я пробувала. Чому це класно? Тому що ви вчитеся не боятись людей. І це потім відчувається. У вас вже енергетика буде не така замкнена, і люди будуть до вас тягнутися. Не через те, що ви стали зовсім іншою людиною, а через те, що ви просто перестали боятись людей. Ви перестали навіть себе принижувати через те, що ви розумієте, що ви насправді непогана людина і що з вами можна спілкуватися.